Приймають Golden State Warriors. У минулому матчі Стефен КАРРІ набрав усього лише 9 очок, дуже мало, майже все змазав, тому сьогодні він був в ударі. Він влучає здалеку на першій хвилині зустрічі, далі ще одна трьошка із контактом заходить. Пізніше Стеф через руку, також влучно. Це вже 3 із 3 в першій чверті, далі з 9 метрів, також влучно. Стеф просто монстр, що він робить далі? Знаходить ледь трошечки простору, відправляє ще трьошку, це 5 із 5. І далі проти двох захисників. Бам! 6 із 6 у першій чверті, 18 очок на рахунку Стефена КАРРІ. Просто карколомний початок від шефа, але Індіана тримається, у них вдвічі більше штрафних кидочків, вони використали 17 втрат, які допускають ГСВ, ну і Майлз Тернер додає 15 очок, 7 підбирань, далі Нейсміт, він просто чудово грає останнім часом, хороший and-one, у нього 13 очок, 5 перехоплень. Скорочує рахунок до мінус 3, але шефа вже ніхто не міг зупинити, той накуховарив 29 очок у першій половині. Далі у другій він наче трошки охолов, але партнери йому класно допомогли. Кумінга набирає 18 очок. Не знаю, чи чули ви цей прикол, але як тільки він підстригся, то став показувати просто скажені цифри. Стефен КАРРІ продовжує своє шоу. Індіана ж у відповідь ще намагалась, але окрім пари яскравих хайлайтів більше нічого не було. Ось якраз Ті Джей МакКоннелл, симпатичний алейупчик на Обі Топіна. В цілому ж, як сказав тренер Пейсерс, вони грали взагалі без завзяття та без енергії. Ну а Стеф КАРРІ сьогодні знищив. Він влучає 11 триочкових із 16, набирає 42 очки. ГСВ сьогодні дають Індіані набрати всього лише 109 поінтів, це на 15 менше, ніж в середньому. Ну і якщо КАРРІ і Warriors гратимуть так, як сьогодні, то шанси на плей-офф у них ну точно вимальовуються. Вони виграють четвертий із п'яти останніх матчів. Ну а ми давайте буквально на пару секунд на післяматчеве інтерв'ю Стефена КАРРІ. Подивіться, як новачок його підтримує.
You're doing it with us, Steph. <laughs> Shut up. <laughs> He gave him the goat.
Ну і ще цікава новина, Корі Джозеф полетів до Індіани, бо був туди обміняний. Він прилетів і його одразу відрахували. Чувак лишився взагалі без роботи. Така собі поїздочка в Індіану. Ну а в цілому ГСВ взагалі не зробили ніяких вагомих мувів у дедлайн, тому плей-офф, ну можливо, але на диво від них очікувати не варто. Нью-Йорк Нікс проти Даллас Маверікс. Обидві команди дуже підсилились за рахунок обмінів. У Нікс якраз через обміни і плюс через травми було доступно тільки 7 гравців на цей поєдинок. Ще й лідери всі відсутні, а з іншої сторони чарівник ЛУКА ДОНЧІЧ знову феєрить, причому з ранніх хвилин бачить double team перед собою і вау, яка неймовірна передача! Лука Меджик усю арену надурив одним пасом, просто геніально! Друзі, тільки послухайте реакцію трибун на цю передачу.
Charlie Brown Getting some early minutes here. Taj Gibson on the floor as well. And Powell open. Luka.
На додачу у Далласа був сьогодні гаряченьким колишній гравець Нью-Йорка Тім Хардуей Джуніор. 5 із 10 триочкових влучив, 19 очок відвантажує колишній команді. Ну і Даллас також купу трейдів провернули, але не з активними гравцями, тому майже всі сьогодні на місці. ДОНЧІЧ каже: "Show must go on". And-one чик симпатичний завалює. Далі знову Лука. Подивіться, розбирається на дузі, робить step back і неймовірна ще одна передачка на Джонса. У Дерека сьогодні 18 очок. Пізніше ДОНЧІЧ на цьому не зупиняється. Ще один класний пас за спиною на Кайрі. У Ірвінга 16 поінтів, 6 асистів. Ну і у відповідь у Нью-Йорка там дуже намагались Донте Дівінченцо набирає 36 очок, 7 триочкових. Дуже намагався Джош Харт, робить другий у кар'єрі трипл-дабл, 23 поінти, 10 підбирань, 12 асистів. Але при цьому ж Нью-Йорк допускає сьогодні 19 втрат і так близько і не наблизяться, адже ДОНЧІЧ насипає ще 27 очок у другій половині, всього дає 39. 7 із 14 триочкових, 8 підбирань, 11 результативних передач. Але знову ж таки, це все проти 7 чоловік у складі Нью-Йорка. Ну і в цілому ці дві команди ледь не найбільше підсилили свої склади перед дедлайном обмінів, тому це колективи просто must watch. Ну і враховуючи ось таку шикарну роботу Нікс на ринку обмінів, реакція їх тренера Тіпса має бути приблизно ось такою. Бандо, нагадую вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подарунки цього разу суперпотужні, новорічні, від кросівок до чудових книжок про баскетбол. Усі деталі ви знайдете у дописі під відео, ну і в телеграм-канал усіх запрошую, там є новини, там є цікаві факти, і розіграші проходять саме там. Лос-Анджелес Лейкерс приймають Денвер Наггетс. Тут не просто цікавий матч, тут в LA відбулася ціла презентація статуї Кобі Брайанта, майже 6 метрів заввишки, яка буде при вході на арену. В цілому ж Кобі матиме три статуї: одна із номером 8, одна із донькою Джіджі і одна із номером 24. Ну і там, звісно, на цій церемонії дуже багато легендарних людей було присутніми. Ми ж з вами на майданчик, і Йокіч вже із перших секунд робить все, що і зазвичай. Він ось тут і підбирає, він і набирає очки, і, звісно, роздає передачі. Подивіться, який чарівний пас на Джастіна Холідея. Це брат Джру Холідея. Ну а Йокіч набирає сьогодні майже трипл-дабл, 24 очки, 13 підбирань і 9 результативних передач. Ось черговий класний асист, подивіться, який на Майкла Портера Джуніора, і він робить плюс 6 для Денвера у першій чверті. Далі вмикається Джамал Мюррей. У транзиції проти Леброна Джеймса дуже складне завершення лівою рукою, але у нього виходить, і Наггетс починають відриватись на цьому. Вони влучають сьогодні здалеку 44%. Вони на чужому щиті просто розносять Лейкерс. І ще одне перехоплення від Джамала і чергова передачка Класне завершення від Аарона Гордона. Що ж стосується Лейкерс, то вони горіли мінус 15 у третій чверті. Леброн Джеймс здалеку відповідає, готує камбек, у нього 25 очок. Остін Рівз також допомагає, він не дуже сьогодні якраз влучить. 15 очок всього лише, але 10 асистів тільки на Девіса кілька штук. У Девіса 32 очки, 9 підбирань, 3 перехоплення і 4 блокшоти. Лейкерс пробили втричі більше штрафних кидочків, ніж Денвер, і брова вже у четвертій чверті зрівнює рахуночок. Йокіч проти Девіса. Непоганий matchup, але передача на Майкла Портера Джуніора. Яка важлива трьошка у МПД, 27 поінтів, 4 триочкових. І знову Нагетс відбиваються, прямують у відрив. Джексон Хейс гамачить, відпрацьовує на своїй стороні майданчика. І Остін Рівз розганяє транзицію. Класний рух м'яча у Лейкерс. Остін Рівз, відкрита трьошка на рівний рахунок, заходить. Але от Джамала Мюррея Лейкерс так і не змогли спинити. Джамал на лідерство. Бем! Влучно! 2 хвилини залишається до кінця, і далі він знову набирає дуже ключові очки. Він набирає 29 в цілому, 7 підбирань, 11 асистів. Влучає 5 із 9 триочкових, і це була восьма перемога Денвера в останніх 10 матчах. Що ж стосується цих команд в цілому, то обидва колективи не робили вагомих обмінів до дедлайну, і якщо Денвер має чемпіонський кістяк, то LA не захотіли торгувати зараз, а змістили пріоритет на літо та на залучення третьої суперзірки до складу Лейкерс. Друзі, пишіть в коментарях, чи вірите ви, що LA ось цим складом зможе цього року здивувати. Ну а тепер, бандо, пропоную послухати Дончича, який завітав до Джей Джея Редіка, свіженький подкаст, там було супер цікаво. Минулого разу, коли ти був у мене на подкасті, ти сказав, що набрати 30 очок в NBA зачекай, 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 набагато простіше, ніж набрати їх в Європі.
Last time you were on the pod, you said that scoring 30 in the NBA was I know you said scoring 30 in the NBA was easier than scoring in Europe. And a lot of people co-signed that.
І багато людей тебе в цьому підтримали, а я ж тут не для того, щоб сперечатись.
I'm not here to dispute that take at all.
Бо минулої ночі ти набрав 73 очки проти Хоукс.
The other night you had 73 against the Hawks.
І я буду чесним, я передивився твої 25 влучних кидків десь разів 5.
And I'm going to be honest with you, I rewatched the 25 made baskets like 5 times. <laughs> And to some degree, it did look easy.
І в якийсь момент це реально здається легким. Ці 73 відчувались легкими?
Did that 73 feel easy? Oh, no.
Звісно, ні.
No.
Ні, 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 звісно, ні.
No, definitely not.
Ти знаєш, багато хто каже, що моя гра виглядає легкою.
I mean, everybody saying my game looks easy. It's not easy.
Повірте, це дуже нелегко.
<laughs> Trust me.
<laughs> І, до речі, коли я це казав у тебе на подкасті, багато людей не погодились зі мною, коли це було 2-3 роки тому.
But when I said that, a lot of people didn't agree with me 2-3 years ago.
Але всі мають зрозуміти, що я мав на увазі, що легше тільки через правила.
But I think now they starting to agree more and more. But I always say it's because of the rules. That's means the 3 seconds in the paint is huge.
Просто, наприклад, таке правило, як 3 секунди у фарбі, ну, це ж неймовірна різниця. І люди насправді не усвідомлюють, наскільки це неймовірна різниця.
I don't think people realize how huge that is.
Завжди, коли я граю ізоляції, перш за все я дивлюсь під кошик.
When I'm isoing, I watch the defender in the paint, so he got to go out at some point.
Рано чи пізно ось цей страхуючий гравець має покинути фарбу.
So when he's going out, I try to attack.
І саме в цей момент я буду атакувати.
So that's a huge difference.
І це величезна різниця, але 73 – це нелегко.
But no, it wasn't easy scoring 73.
Так, я пам'ятаю, що минулого разу ще на подкасті ти це казав, що ось цей захисник останній, так, страхуючий, який на слабкій стороні, то ось він постійно має бути на балансі, заходити в 3 секунди чи виходити.
You brought that up last time, that low man as he's trying to cleanse himself, the weak side guy, right? Generally speaking, he's not going to be on the ball side, but that weak side guy, as he's trying to cleanse himself, watching him, and I was watching some film of LeBron the other day.
Ну і, до речі, я нещодавно дивився, Леброн Джеймс так само прекрасно цим маніпулює і користується.
He does a really good job with that too. I do want to ask more about the 73-point game, but since you brought it up and the rules, no.
Але я більше хочу поговорити про 73 очки, оскільки ти вже це згадав. Ні, це ти про це згадав? А ні, я маю на увазі, що правила.
You brought up the rules.
Ти згадав про правила.
You brought up the rules. And I'm curious, because one of the things you mentioned last time was the physicality in Europe.
І мені тепер цікаво, ти також казав, що в Європі трошки більше дозволяють захисту, ніж дозволяють в NBA.
It wasn't just the rules. It was kind of how those in Europe, the referees allow a little bit more.
Тобто, якось так, більш фізично дозволяють грати в захисті і майже не звертають на увагу на флопінг та на симуляцію в нападі.
Flopping is generally not given to the offensive player. Do you think, and I don't know how familiar you are with like the 90s era hand checking.
Так от, як ти думаєш, я не знаю, наскільки ти знайомий з ерою 90-х, коли дозволяли handchecking.
Do you think hand checking would have an impediment on offenses?
Так от, як ти думаєш, якщо би зараз в захисті дозволили би handchecking, чи змінило би це гру, ну, досить відчутно?
Like, would it matter?
А що таке handchecking? Я ж просто цей, не американець, мені треба трошки пояснення.
The ability to just like, okay, no. The rule was you couldn't like keep your hand on someone, but you could sort of put your hand on, put your hand off, put your hand on, put your hand off.
Ну, правило було таке, що, типу, ти можеш, ну, не те, щоб постійно тримати руку на опоненті, а такий поставив, прибрав, поставив, прибрав. Типу, можеш створювати дискомфорт, але тільки в зоні скорінга.
So as somebody's sort of attacking only in the scoring area, not necessarily all over the floor.
Тобто не по всьому майданчику.
You can still do that.
Так а це і зараз можна.
I agree.
Дивись, я згоден.
Oh, yeah.
100%. Я згоден.
I agree.
І мій аргумент наразі ось такий.
My argument right now is bring back hand checking.
Окей, давайте ми, наприклад, повернемо handchecking. І знаєте, до чого це призведе?
You know what hand checking is going to do?
До росту штрафних кидків 100%.
It's going to lead to more shooting fouls. Yeah. Because offensive players are so smart now.
Бо гравці атаки зараз занадто розумні.
The second I was calling a game the other day, Kevin Durant and Mikal Bridges was D'ing up, legally had his hands on him, and once he put his hand out and Kevin could get into a shooting motion, he just went into a shooting motion.
Тільки нещодавно я ось коментував гру, Кевін Дюрант в атаці, проти нього Мікал Бріджес, абсолютно легально ставить на нього руку. І от коли він кладе руку і тільки її прибирає, Кевін одразу робить кидковий рух і заробляє штрафні кидочки. На сьогоднішній день в лізі неймовірна кількість атакувального таланту.
I mean, the amount of offensive talent there is in the league right now is just insane.
Неймовірна. Я думаю, що люди не усвідомлюють, наскільки талановитий напад наразі в Національній баскетбольній асоціації.
I don't think people really realize it, how much talent offensively there is. And then again, you have some really great, great defensive players that, like yesterday, I
Але знову ж таки, і захисники чудові також є. Також є. Наприклад, вчора треба віддати належну Ніку Клекстону.
have to give credit to Claxton.
Він центровий, але при цьому він мене прям по всьому майданчику ганяв, і проти нього реально дуже і дуже складно.
He was a five. Even kicking full court. He was really bugging me good. So, you know, we have a lot of great, great defensive players too.
Тому так, круті захисники в лізі є.
It's interesting from my vantage point, because I get to call games.
Ти знаєш, я тобі так скажу, з моєї точки зору, оскільки я коментую матчі, я, до речі, чого такий красивий сьогодні вдягнутий, тому що у мене пізніше коментування матчу.
I'm calling a game later tonight, actually. So I'm dressed like this. But from my vantage point, when I watch games on TV, there's a feeling of not necessarily non-physicality, but you don't quite capture it.
Так от, з моєї точки зору, коли дивишся матч по телеку, то таке враження, що наче не відсутня фізична боротьба, але ти її якось не помічаєш. Але коли ти сидиш поруч із майданчиком, то таке враження, що гра стала ще більш фізичною.
When you're sitting up close, when I call a game, the game looks more physical. It just does.
Угу, згоден.
And so the other thing, there's a clip in the second half.
І хочу з тобою обсудити ще один епізод в матчі з Атлантою, коли ти, значить, виводиш м'яча, йдеш у прохід, і на тебе стягуються ще два додаткові захисники, один з району штрафної, один з вінга.
You're driving, and there's two defenders. One guy's like kind of at the nail. One guy's kind of helping him off the wing, and you do the low pull through.
І ти зробив ось цей класний move, опустивши м'яча. І вони ж спочатку це не свиснули як кидковий фол, так, а потім передивились, здається, і зарахували and one, і ще дали тобі штрафний кидок.
And initially they didn't call it a good basket. You make the shot. They eventually reversed it and got the and one.
І це, до речі, ще один дуже крутий move, здається, Джеймс Харден почав перший його юзати.
But that move is another move where like James Harden was the first kind of to do it.
В цілому ж, мені здається, що через таку кількість спейсінгу та таку кількість таланту handchecking взагалі кардинально картину не змінить.
I think with spacing and with talent, I don't think hand checking is going to have that big of a difference.
А ось правило, про яке ти казав про 3 секунди, воно би змінило.
To your point about the defense in 3 seconds, I think that would.
О, це би змінило 100%. От hand-checking, я не знаю, я не впевнений. До речі, ось цей move взагалі майже перестали свистіти як фол. Ну, принаймні мені. Коли ти опускаєш м'яча вниз? Ага. Мені здається, що все менше і менше це свистять.
Well, the other thing is I was going to say is when I watch you, you play a lot out of like a split stance.
До речі, ще одну річ помітив. Ти коли граєш ось ці свої ізоляції, так, в лоба до кошика, коли хороший spacing і ти на триочковій дузі.
Do you know what I mean by that? Like when you're up top and nice speed, you play out of a split stance. And a lot of times you use that left to right dribble between the legs to attack the top leg and get to your right hand.
Я помітив, що досить часто ти юзаєш ось цей перевод під ногою, зліва направо, щоб йти у прохід в праву сторону і завершувати правою. І майже кожен раз, коли ти робиш цей move, коли ти так ідеш у прохід, майже всі захисники кладуть на тебе руку.
I would say, what do you think it is? Half the time, more than half the time, somebody puts their hands on you immediately as soon as you go to that move.
Майже всі. І жодного разу, ну може одиничні випадки, коли тобі це свиснули.
And it's rarely called. You get it sometimes, but it's rarely called.
Так, я часто роблю цей move, тому що знову ж таки з нього переключатись на step back дуже зручно. Але знову ж таки, ну, мабуть, не тільки вправо, я ж такий, що йду, куди мене захист веде. Поведуть вліво, піду вліво. Я думаю, що у мене для таких ситуацій, в принципі, є парочка мувів в загашнику. Я ще хочу якось Shammgod спробувати у грі. О, Shammgod хочеш юзанути?
You're trying to bring out the Shammgod?
Так, це виглядає прикольно, але мені здається, це втратою завершиться. Окей, повертаємось до 73 очок.
Going back to that 73-point game, you use this a lot.
Ще один move, який ти досить часто юзаєш, я пам'ятаю, перша гра цього сезону проти Сан-Антоніо.
And we called opening night in San Antonio.
І там я від тебе побачив найкращий deceleration, який я взагалі бачив.
You had one of the best decelerations that I've seen.
До речі, багато гравців це почали юзати.
A bunch of guys are doing this now. It's become so important on drives, right?
Це, мені здається, зараз в проходах дуже важливо вміти скинути швидкість, щоб захисник стрибнув або сфолив.
To be able to decel, let the defense fly by or draw a foul.
Ти парочку таких, до речі, проти Атланти влучив від щита.
You had two against Atlanta off the Lele bank shot.
І як ти розвинув ось цю частину своєї гри?
How did you sort of develop that part of your game?
Що мені цікаво, тому що колись я спостерігав за твоїм тренуванням, коли ми ще з тобою були тіммейтами, і ти не прихильник високих швидкостей.
Because I'm curious. I watched you work out when I was your teammate. You go at a certain speed in your workouts, but the full speed to the decel, how much were you practicing that?
Так ось, коли ти набираєш швидкість і різко зупиняєшся, розкажи, як ти це розвинув, як ти це тренував.
When did you develop that?
А я це не тренував. Ти хворий у так. Я просто називаю це повільний крок. Я пам'ятаю, як я один раз хотів навчити цьому Дото, Доріана Фінні-Сміта.
You tried to teach Dorian Finney-Smith?
Так, його. Ну і я йому так і пояснював, що спочатку треба трошки піти в захисника, потім трошки сповільнитись, дати йому вистрибнути, тому що рано чи пізно він точно вистрибне. А якщо не стрибне, то стрибай ти. Я не знаю, як це пояснити. Можливо, це і є баскетбольне IQ, але я це не тренував. Ти не тренував це.
All right. Not that one.
Саме це ні.
It's just a natural thing, which is why I'm so jealous of you, I think, because you're able to do things on the fly.
Слухай, можливо, тому я завжди заздрив тобі і Джоелю Ембіду, бо ви два чувака, які просто ось так на льоту можуть схоплювати усе.
You and Joel are like the two guys that I played with.
А чому заздрив?
Why are you jealous?
Тому що я ніколи так не вмів, у мене немає такого таланту.
Because I could never do that. I don't have the gift. I remember one time I was working out and my trainer tried to, like, it was a very specific gather to a Euro, and I did it like 12 times.
Я пам'ятаю, як мій персональний тренер намагався мене навчити там певному виду роботи ніг. І я зробив це неправильно разів 12. Є відос? Ні, у мене ж ніколи не було в залі купи відеокамер.
No, there's no video. Because I never had cameras in the house.
У мене теж.
I know you don't.
Та я знаю, в якийсь момент у мене не виходить, я такий: нахуй це, ми цього не робитимемо.
At some point I was just like, fuck it. We're not doing this.
Я, може, це юзану двічі за кар'єру.
I'm going to use this twice in a.
Ну, зазвичай ми робимо те, в чому розбираємось.
Usually things you do. Yeah.
Так, мабуть. Слухай, ти в тому матчі з Атлантою наразі також, мабуть, є гравцем, проти якого найчастіше юзають бліц.
By the way, you went into that Atlanta game, I think you still are. You're the most blitzed player in the NBA.
Бліц — це коли під час пік-н-ролу обидва захисники тебе пресингують і намагаються змусити тебе розстатись із м'ячем.
Atlanta blitzes the most in the NBA.
Атланта ж — це команда, яка найчастіше за всіх грає бліц в NBA. І при цьому вони кидали на тебе бліц тільки 5 разів за матч, тричі в останні 5 хвилин і двічі за всю першу половину, за яку ти набрав 41 очко.
They only blitzed you 8 times the entire game, 3 of which came in the last 5 minutes, but only twice in the first half when you had 41.
Коли трапляється ось така ситуація, що на тебе не кидають бліц, а це трапляється дуже і дуже рідко з тобою.
When teams aren't blitzing you, because it's a night-to-night occurrence that you get multiple blitzes. Teams aren't blitzing you.
Яким чином ти витримуєш баланс між скорінгом та плеймейкінгом?
What is your sort of mindset around scoring versus playmaking?
Ну, коли вони не грають бліц, то теж дуже багато від чого залежить.
I think when they don't blitz, depends if they play we call it center the big is just the drop.
Наприклад, центровий опонентів грає дроп, ми це називаємо канал 1, то в такому разі буде багато плеймейкінга.
There's a lot of playmaking there, the trap and or Gortat screen.
Або, знову ж таки, можна піти у прохід і зіграти заслін Гортата, це до сих пір дуже ефективно.
It's efficient.
А коли проти нас грають зміну, то зазвичай я одразу лізу у фарбу, бо там точно буде підстраховка.
But then if they switch, I just run it and go downhill. I know there's going to be always a low man.
Знову ж таки, при зміні, звісно, що я можу і на степбек триочкові скатитись, якщо сильно летить.
Sometimes I just stagger a little bit on the threes, on the step backs. But I got to be more downhill downhill because I can get downhill a lot.
Але все одно при змінах краще ходити у фарбу, тому що це ефективно, я вмію це ефективно робити. Ну і по-друге, мені здається, що коли я заходжу у фарбу, то наша команда грає в найефективніший напад.
When we touch the paint, when I touch the paint, I think our team is advanced scoring.
А дозволь я для початку усім, поясню зараз, що таке взагалі цей заслін Гортата.
You brought up the Gortat screen. I'm going to explain this Gortat screen. So the big is in a drop.
Значить, це коли ви граєте пік-н-рол, тобі ставлять заслін, ти ним користуєшся, і ось твій захисник вже позаду тебе, ти його береш на спину, а твій великий гравець, який ставив тобі заслін, замість того, щоб прориватись до кошика, іде в захисника і відтісняє його, звільняючи тобі шлях безпосередньо до кошика.
All right. You turn the corner on the pick. Your defender's behind you. And the roller. Yeah, you put him in jail. The roller then, instead of rolling to the basket, rolls into the big defender in drop coverage and essentially sets a little cross screen. And sometimes they will fully set the screen.
Ось так це працює. Одна із перших атак проти Атланти, Дерек Лайвлі це зробив, це спрацювало.
First basket you win the game. Dereck Lively did that on Capela.
Ой, нам із Дереком ще багато над цим треба працювати.
Ой, Dereck Lively on that one.
Все ще над цим працюєте?
You still got to work with him on that?
Так. Хто із твоїх тіммейтів, з якими ти разом грав або зараз граєш, робив ось цей заслін класно?
Who's have you played pick and roll with in Dallas that has done that well?
Двайт Пауелл, Максі.
Dwight Powell, Maxi.
Так, мабуть, ось ці двоє.
Yeah, those two.
Ще пам'ятаю, Холмс пару разів це дуже добре робив.
Holmes did it a couple times. But before, who I played?
Так, а з ким я ще грав взагалі? Тобі треба змусити Дерека.
You gotta get there. You gotta get Kristaps really wasn't doing that because he went No, he was before he was popping.
До речі, я не пам'ятаю, щоб Порзінгіс це робив. Не робив, так? Ні, він витягувався на дугу.
Yeah. You gotta get Derek doing that.
Тобі треба змусити Дерека робити це.
Yeah, especially he's 19.
Так, але йому ще 19, йому ще багато чого навчитись треба.
He got a lot of weight to learn.
Бандо, на цьому ж дякую всім, хто підтримує Гейм Севен матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.